Іноді бувають такі дні, коли все стає сірим. І навіть небо проти тебе, і чай холодний, та всі навколо дратують. Найгірше, коли починаєш зриватися на тих, хто найближчий. Але, чесно кажучи, замість того, щоб варитися у власних думках, краще взяти і сісти на свого залізного коня. Або хоча б згадати, як усе починалося. Сьогодні я розповім вам свою історію. І спойлер, все почалося з мого тата, який любив техніку. Але не ту, що зразу їде, а ту, що потребує руки майстра. Мій тато по професії радіоелектронік. Любов мав до лампових підсилювачів, вінілу і тому подібне. Але попри це, його душа тягнулася до техніки. Не раз він брався за ремонти всяких велосипедів, мопедів і різної мототехніки. Одного разу на Тернопільському базарі, де продають всяку барахолку, він купив мопед «Дельта». Не китайську ту шушлайку з Аліекспрес, а справжню латвійську. Там були дві передачі. Не на ручці, як у Веспа, а ножні, як у справжнього байка. Двигун 49 кубіків і вигляд, як у Феррарі для 90-х. Мені було 9, ну майже 10. Але всередині я вже відчував – це кохання. Поїхали ми з татом у поле. Він перевіряв, чи добре відремонтував передню вилку. А потім каже: «Сідай, спробуєш». Я в шоці, в руках піт, у голові страх. Але тато все спокійно пояснив. Як зчеплення, як передача, як не вбити себе з першого старту. Включаю першу передачу, відпускаю зчеплення і... Насправді спроб було багато, поки я плавненько відпустив зчеплення і рушив. І воно поїхало. Саме! Уявляєте? Не треба крутити педалі, як на моєму Орльонку. Ноги не болять, вітер б'є в обличчя. І я летю, як Джеймс Бонд з хутора. Правда, їхав я тільки на першій передачі. Тато не сказав, що є ще друга. Мабуть, не хотів, щоб я одразу став Шумахером. Але ті емоції. Ввечері лежу у ліжку, в школі завтра якась контрольна, а я не можу заснути. У голові тільки одне. Всі хлопці на районі будуть в шоці, коли побачать, хто тепер рулить. Але тато людина відповідальна. Часто їздити не дозволяв. Казав, ще виростеш, накатаєшся. І він був правий. Я ріс І досконалювався. Я навчився по-тихому брати ключі з його стола, запрошував друга, і мопед катав, аж доки бензин не закінчиться. А бензин, до речі, тоді був по 55 копійок, 95-й. Катайся хоч до Львова і назад. Кукурудзяна спецоперація. Одного разу з другом вирішили поїхати по кукурудзу. Поле після дощу, польова дорога, болота досхочу. Але ж ми не просто покататися, ми за продуктами. Нарешті знайшли кукурудзу, припаркувалися, щоб непомітно, почали рвати качани. І тут чуємо, хтось біжить. Звук приближається. Я спочатку подумав, що це якийсь великий звір. Звук приближається, земля тремтить, серце вистрибує, і тут друг кричить: «Там мужик із сокирою!» Я у шоці, завожу мопед з першого разу. Святі духи, дякую вам. Газую, і що ви думаєте? Тросик газу рветься. Це коли адреналін перемагає метал. Часу на паніку не було. Висмикую гофр тросика газу, даю сам трос другу Андрюсі, кричу: «Тягни гашетку, тепер ти газун!» Я керую, а мій друг сидить ззаду і рукою тягне тросик, щоб ми їхали. Дельта реве, болото летить з-під заднього колеса. У зеркало дивлюся, і мужик здався. Перестав доганяти, тільки чути крик. Ми ржем, як дурні, але тікаємо. Ось вона справжня дружба. Один рулить, другий газує. Ремонт навички, татовий контроль. Після таких покатушок ремонтуй, що хочеш. Я досконало вивчив, як ремонтувати зчеплення, чим відрізняється торцевий ключ від рожкового, і де на базарі продають ті самі кляті текстолитові диски, які вічно згорали в тому зчепленні. Тато, в свою чергу, все ретельніше ховав ключі від гаражу. Бувало, що пошуки тривали аж 3 дні, але знайшов, вони були в карнізі. Згадую і сам собі дивуюся, яка жага була попасти у гараж. Для мопеда це була свобода, для мене школа життя. Новий рівень. Одного дня я приходжу з футболу. Так, футбол – моє друге хобі. Від ранку до смерканку, поки м'яч не лусне. А тато каже: пішли до гаража, там треба допомогти. Хоч гараж був далеко і туди тільки нозями, для мене то свято. Йдемо. Відкриваються двері гаражу, а там стоїть моторолер Туліца. Курва, 200 кубів! Важка, як холодильник Донбас, бо весь обвіз з металу. Але як завелася, звук, як у Харлея.
Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Та, цей звук неможливо забути. Сів спробувати. Рве асфальт, як мій пес, коли побачив сусідську кішку. І це вже не мопед, це вже техніка серйозного рівня. А ще пізніше тато припер Урал з коляскою. Ну це вже взагалі без слів. Ось так з мене сформувався юний мотар. Завдяки татові я навчився не тільки їздити, а й розуміти техніку. Ремонтувати, думати руками, навіть перші поцілунки з дівчатами без мопеда не обійшлися. А ще я навчився не боятись щось поламати, бо все можна відремонтувати. Тато, якщо ти дивишся це відео, велике тобі дякую. Є що згадати і навіть є що дітям розказати. Якщо сподобалося відео, дайте знати, бо повірте, це лише вершина мого двохколісного айсберга. Тисніть вподобайку, підписуйтесь і обов'язково напишіть в коментарях, як ви познайомились з мототехнікою, у кого що було, Карпати, Рига чи може Ява. Бо саме такі історії, вони тримають тепло всередині. І навіть коли день сірий, згадай, що двохколісний друг ніколи не зрадить. Їдеш і на душі легше. Все буде добре. Головне – газ у руці та позитив в голові. Тримаймося на двох, друзі!